Ми завітали в один із пунктів обігріву Львівської міської ради, який розташований у одній із районних, е, районних адміністрацій. Хочемо показати, як тут все облаштовано. Бачимо, є сидіння, де люди можуть присісти, є інформаційні стенди, як діяти в разі випадку надзвичайної ситуації. Крім цього, бачимо, кожен охочий зможе підійти сюди, зарядити телефон, зробити собі гарячого чаю, з'їсти, з'їсти печива. Усе працює від автомобільного акумулятора за допомогою інвектора. Зараз ось тут є відповідальний за пункт обігріву пан Олег. Пане Олеже, розкажіть графік роботи вашого пункту обігріву, скільки вже людей сюди, сьогодні сюди приходило, скільки приходило вчора і загалом як працює пункт обігріву?
Е, Пункт обігріву працює у нас з восьмої години ранку, е, працює до, е, наразі до дев'ятої вечора, може працювати і цілодобово, в залежності від погодних умов і потреб, які будуть е, виникати.
Сьогодні, до прикладу, весь день майже по всьому Львову не було світла. Скільки сьогодні тут було людей і чи взагалі люди сьогодні сюди приходили?
Ну, сьогодні досить багато було людей. В основному люди приходили підзарядити мобільні гаджети, випити чаю. Ну, приблизно було від двадцяти до тридцяти людей. Вчора, на вчорашній день було чотири людини тільки у нас.
А крім цього, також тут облаштоване бомбосховище. Я пропоную пройти, показати, як воно облаштоване. А, крім цього, хочу сказати, що зараз у Львові діє е, наразі вісімнадцять таких пунктів обігріву. Загалом обіцяють облаштувати близько тисячі ось таких пунктів. Так, бачимо, спускаємось в підвальне приміщення. Ось е, є лавочки, де люди можуть присісти у випадку повітряної тривоги. Хочу сказати одразу, що тут доволі тепло, незважаючи на те, що я в курточці, ось місця навіть і лавочки туди прокладені, незважаючи на те, що, до прикладу, це укриття розраховане на сімдесят людей, ну, з вигляду воно може вмістити більше. Так, якщо подивимось тут, то можемо побачити, є магнітофон, який живиться, наскільки я розумію, і батарейками, і може живитись від електроенергії, є телефони, є електричний інвертор, який зможе подавати електроенергію. Крім цього, є і ось тут буржуйка. У випадку, якщо не буде тепла, не буде світла, люди зможуть розпалити буржуйку дровами і вже тоді ось тут будуть усі, так би мовити, грітися. Також знаємо, що тут вже і облаштовують туалет, щоб людям було зручно і вони змогли пересидіти тут стільки часу, наскільки на це буде потрібно.